Сьогодні маска вирішує, як я буду контурувати ніс. Ну, давайте спробуємо. Ми намалювали мені свинячий ніс. Як ми це все можемо поправити? По-перше, я хочу висвітлити ось цю зону, ось цю зону, тому що тут мені затемне. Тут я взагалі не люблю чіпати ніс. Е, максимально це можу тут продовжити трішки темнішим, тому що в даний момент тупо картошка, картошка носом, нос картошки. Візьму в поміч собі дзеркальце і підправлю ось цю історію. Принаймні постараюсь підправити цю історію. О, ну це вже щось більш-менш. Так не люблю, коли затемнені ці бокові частинки. От так. Коса крива, но вже лучше. Це я явно буду висвітлювати. Так, це вже виглядає краще, але мені ще треба затемнити ось цю частинку, так як я роблю це зазвичай, і мені це подобається. Так, ось тут ми трішки притемнили, тепер я хочу ось тут поправити трішки цю лінію, бо вона якась трошки кривенька, як на мене, але зовсім капелюшечку. Так. Ну і раз ми вже робимо таку абракадабру, то підправимо трішки передню частинку носу. І я люблю, коли я висвітлюю собі ось цю частину, вона трішки випирає вперед. Тепер можна обережно припудрувати ось ці частинки, так, щоб чуть-чуть вирівняти ще носик, і мій ефект буде майже готовий. Тобто, ну, маска була <laughs> даремно, я все одно поправляю. І ось такий ефект трішки загорівшого носика в нас вийшов, шкода, що не по масці, але воно мало право на існування. Просто, здається, треба було набагато менше темних полосочок, особливо не треба було їх доводити до брів, і трішки менше коректору по центру носа. Тобто, схема правильна, але все одно <laughs> трішки не така діюча, як би могла бути. Поділіться зі мною, як вам ефект, як вам такий контур мого носика. Він такий трішки загорівший, поцілований сонечком, але, здається, непогано виглядає. Взагалі поділіться зі мною, чи ви контуруєте свій ніс, бо я люблю контурувати, а ви?